Ну що ж, друзі, всім привіт. Е, Давайте подивимося на графік біткоїну. Давайте подивимося, є дуже одна інтересна новина, дуже сильно негативна. Е, Давайте перше подивимося на ціну, просто подивимося на об'єми, так як ми завжди дивимося. Як бачимо, зараз ціна в моменті двадцять три двісті, можна так сказати. Е, В об'єм заходить три сімдесят два, ось бачимо, почти чотири трильйона, це дуже багато. Давайте ще подивимося по B N B, скільки? один шістнадцять, це досить непогано. Як бачимо, е, Матік сьогодні дуже стрілив. Зараз я відкрию графік. Ось, як бачимо, вже трохи один нижче, але дивіться, який просто прорив на Матіку. Е, Давайте ще подивимося е, бистренько по індексу страху і жадності. У нас тридцять один, нічого сі не міняє. По альткоїнам у нас так само бачимо вісімдесят сім відсотків е, стрілив. Ось цей альткоін, бачимо, стоїв двадцять сім, зараз вже почти шість, шістдесят один долар. Так що ось є багато хто, от бачите, Нір стрілив хор-, е, дуже гарно. Ну, в, в основному все йде файно. У нас ми ростемо, це дуже-дуже і дуже добре. Е, давайте я вам зразу покажу, скільки у мене процентів по сьогоднішньому. Ось дивіться. А, у мене, бачите, мінус, е, три з половиною долара. Ну, все одно, е, ми відростаємо по чуть-чуть. Ось як бачимо, у мене Нір перегнав Атом. Ось. Е, так, е, давайте ще подивимося по тій новині, що я говорив вам, е, яка дуже сильно негативна. Якщо чесно, я думав, е, просто побачив відео деякі, думав, що це е, фейк, але е, оказалося, що ні. Ось дивіться, S E C нацелились на всі е, криптовалюти, е, включає Binance. Е, дивіться, е, я бачив відео сьогодні, що е, типа Binance удаляє деякі монети. Е, не знаю, правда це чи неправда. Но як бачимо, е, є така новина. Ось, кому дуже інтересно, може собі е, зробити скрін і все повністю прочитати. Але е, суть у тому, що е, е, зараз біткоін, як бачимо, ну, почав так нормально відростати. І опять оці негативні новини, опять він, напевно, що відкатиться вниз. Е, Хоча, якщо чесно, радує то, що є об'єми. Дуже-дуже добре, що є об'єми. Так що, друзі, ось на даний момент е, такі новини. Е, всі актуальні новини, які не виходять на Ютубі, у мене всі в телеграм-каналі. Телеграм-канал буде в коментарях. Так що, всім гарного настрою, всім пока.